Отже, друзі, виріша... можливо, не вирішальна, але друга партія фінального матчу Олімпійської надії двадцять двадцять чотири. Браїлів, Вінниччина, дві тисячі дев'ятий рік народження, хлопчачі команди. Команда Бершаді, Вінницька обласна СДЮШ, відділення Бершадь, тренер Валерій Дунаєвський. Вони у синій формі, вони перемогли в першій партії двадцять вісім двадцять шість. один нуль ведуть за партіями, два нуль ведуть у другій партії, на подачі Кирило Дунаєвський. У синій формі ближче до нас команда Бершаді, у червоних футболках команда Ямполя або Ямпіля. Незвично зараз е, пасуючий е, пробивав е, Костянтин Кулик. А був такий футболіст Костянтин Кулик. А пасував навпаки Роман Левицький, нападаючий. А це Віталій Четиркін. У всій красі Віталій Четиркін. Рахунок три один. Помагай Бог. Таке прізвище хлопця на подачі. Шульга, до речі. Зверніть увагу. В аут пробиває Левицький. Ні, Володимир Поліщук фіксує. Володимир Поліщук фіксує торкання блоку два три. Кулик. Прийом Четиркіна. Четиркін буде нападати. Скидка. Там підбирає цей м'ячі. Левицький. Левицький забиває. Без проблем забиває Роман Левицький. Без блоку. Без супротиву, як то кажуть. три три. Ямпіль на подачі. Костянтин Кулик, капітан Ямполя на подачі. Такий планірок непоганий. Атаки не буде. А це блок від Четиркіна. чотири три. Ямпіль, е, про, я, Ямпіль, коли програвав нуль два один три, а зараз веде в рахунку чотири три.
Кулик на плечі, Четиркін прийом. Четиркін! Левицький нічого не зміг зробити тут на блоці. Роман а, і Кулик, і Левицький, Четиркін – це гравці Вінницької обласної ДЮСШ, яка виступає в чемпіонаті України. Національної першості. чотири чотири рахунок. Ямпіль е, там не буде атаки. Левицький піднімається м'яч. Роман Левицький, результативна дія. Десятий номер. Десь так е, намацав свою гру Роман Левицький. І все частіше загрожує захисту Бершаді. Кулик. Левицький з другої лінії в аут пробиває. п'ять п'ять. Віталій Четиркін ось він ближче. Такий планірок небезпечний. шість п'ять, Ямпіль попереду. Аут. шість шість. Ну, ми звикли, що тут і в першій партії був шість шість, сім сім, одинадцять один. Було одинадцять чотири. І ось вам і перший пасуючий збірної області Костянтин Кулик. Перехвилювався Костя трішечки. сім сім, ось цей рахунок, як і в першій партії. Ямпіль на подачі. Прийом Четиркіна. Помагай, бо. Забиває. І одразу піднімається настрій у хлопця. У Ладижині народився. вісім сім, Бершадь попереду. Кирило Дунаєвський, скидка. І дев'ять сім. Вдруге в цій партії відрив, е, відрив є плюс два. Перший.
Є тут команда присутня, я бачу, хлопці дві тисячі сьомого року народження. Завтра вони в Вінниці грають у чемпіонаті області. Першості області. Тайм-аут Махновецького десять сім. За рахунку сім десять. Більш спокійний зараз Валерій Дунаєвський. Трішечки напружений Юрій Махновецький. Завтра у Вінниці одразу в чотирьох залах, якщо мені відомо, стартує першість Вінниччини двадцять двадцять, ну як її назвати, двадцять двадцять три, але сезон двадцять двадцять чотири. Переплутали там трішечки у Вінницькій обласній федерації волейболу. Е, всі змагання, які, ну вони просто спростили систему проведення змагань, вона проводиться два дні, деякі команди проводять всього по два матчі. Ну, такі реалії. Хотілося, щоб було б трішечки краще, більше волейболу. Ну, завтра БЕРШАДЬ буде грати дві тисячі сьомий рік народження. І забиває п'ятий номер. Будуть грати в тому числі і хлопці, які зараз на майданчику. Ну, точно буде грати, я думаю, Чотиркін, Дунаєвський, Помагайбо. Хоча грає дві тисячі сьомий. Це завтра. А сьогодні рахунок вісім десять. ЯМПІЛЬ на подачі. І невдала передача пасуюча. Ну, коли пасуючий помиляється, це майже критично для команди. дев'ять десять. Вдалий тайм-аут Юрія Махновецького. І десять десять. Ось ця перевага розтанула, як сьогоднішній сніг на вулиці Козацькій у Браїлові. Чотиркін знизу на цей раз приймає. Дунаєвський в аут. Ось він, юнацький волейбол. Нестабільний, непередбачуваний, але цікавий. дванадцять десять. І що, тайм-аут у Валерія Дунаєвського? Поки що ні. П'ять подач поспіль виконав п'ятий номер Ямполя. І м'яч одинадцять дванадцять. Кирило Дунаєвський.
Рахунок зрівнюється. Знову у нас рівний рахунок. дванадцять дванадцять. Кирило Дунаєвський. Четиркін. Ось так, така відмашка, так би мовити. тринадцять дванадцять. Було плюс два у Ямполя, зараз у Ямполя мінус один. Роман Левицький. тринадцять тринадцять. Знову нічийний рахунок. Четиркін забиває. чотирнадцять тринадцять. Знову Четиркін виграє у свого партнера по збірній області Костянтина Кулича. Не знаю, можливо, Кирило Кулик. Можливо, я помиляюсь. Тоді прошу вибачення. Аут. У нас в ауті. На жаль, друзі, така локація у мене, що я не можу вам демонструвати весь майданчик. Не подача Гайбаш. чотирнадцять шістнадцять. Четиркін. Легенький м'яч. Зараз має бути атака вже. Ні, немає атаки. Володимир Поліщук віддає м'яч Ямполю. п'ятнадцять шістнадцять. Жовта картка буде у Віталія Четиркіна. Держить червону. Покаже жовту. Або взагалі не покаже жовту. Четиркіну.
Немає атаки. Ну, що ж таке, такий м'яч, легенький м'яч, здавалося. Хороший розіграш, хороший. На жаль, не встигає моя камера отак от реагувати. сімнадцять шістнадцять. Це раз в полі м'яч. Тоже в ауті. Мені здалося, що в полі, ну то таке. вісімнадцять п'ятнадцять. Вирішальний потихеньку. дев'ятнадцять п'ятнадцять. Що? Тайм-аут Махновецького. Ні, не буде тайм-аут. Приберіг пан Юрій. Невдала атака Романа Левицького. Ризикував Роман, звісно. двадцять п'ятнадцять, плюс п'ять. Чотиркін, але його блокує Левицький. Роман Левицький. От вам, друзі, дитячий волейбол. шістнадцять. Невже цей блок зараз має бути, так би мовити, початком камбеку від Ямполя? Не знаю. Подивимось зараз. шістнадцять двадцять. Роман Левицький на подачі. Чотиркін, як завжди, приймає. І атака Чотиркін. По лінії навіть. двадцять один шістнадцять. Залишили за велику щілину для Віталія. Він туди і пробив. Що у нас у майданчику? двадцять два шістнадцять.
Четиркін. двадцять три шістнадцять. Юрій Махновецький бере тайм-аут. За рахунку шістнадцять двадцять три. Принаймні так нам показує Олександр Володимирович Віскер. А він у цифрах не помиляється. Віталій Четиркін. Ось така скидка від чотирнадцятого номера. Дивіться, які, яка радість. Хлопець виграв Лігу чемпіонів. Матчбол, друзі, це матчбол. Віталій Четиркін, який, е, напевне, найбільше заслуговує на цю перемогу, не подає. сімнадцять двадцять чотири. Матчбол зберігається, але вже на подачі Ямполя. Виходить на майданчик другий номер, який не грав у цій грі. Четиркін. Дунаєвський. Дунаєвський забиває. Вінницька обласна СДЮШ Бершадь. Перші переможці в історії проєкту «Олімпійська надія двадцять двадцять чотири». І символічно, що саме, саме Кирило Дунаєвський забив цей м'яч, вирішальний двадцять п'ять сімнадцять. Валерій Дунаєвський, його підопічні. Ну, треба, треба процедури зберегти. Зараз Володимир Миколаївич Поліщук оголосить результат. Привітання. Ямпіль був достойний, звичайно достойний. Але виграла Бершадь. Сказав Валерій Дунаєвський, що Бершадь виграє. Ну ось він взяв і виграв. Ось такі привітання тренерам уже. Все, друзі, вже пора у Бершаді команду дорослу мати, щоб у волейбольній лізі Поділля грати. Такі хлопці виростають.
Ну що, друзі, Бершадь виграє перший турнір «Олімпійська надія двадцять двадцять чотири», друге місце Ямпіль, третє Жмеринка, четверте Вінницька обласна ДЮСШ Вишенька. Такий ітог фіналу чотирьох. Організатори готують е- нагородження. Я не знаю, буду знімати нагородження чи не буду, можливо, буду. Олександр Мазан із Браїлова. І я вдячний «Колосу», що вони мене запросили принаймні сюди. Ну і а я як зміг вам сьогодні показав, друзі, цей незабутній фінал, перший фінал Олімпійської надії. Потім будуть дівчата, буде дві тисячі одинадцятий рік, наступного року будуть інші роки грати, а це вже, це вже історія. І я, Олександр Мазан, щасливий, що я якось причетний до цієї історії, що я вам трішечки її показав. До зустрічі, друзі, на волейбольних аренах Вінниччини і не тільки.